Вітаю вас, місто Генічеськ. Місто Генічеськ, Херсонська область. Питали, коли буде визволення. Я так хочу вам допомогти з цією інформацією. Ну, я просто людина. Просто людина, така, як і ви. Просто трошки мені дають знання, інформаційне поле. Я вивчила цю систему і хочу вам допомогти тим, що я навчилася, і те, що я знаю. Давайте спитаємо, як будуть у генічеські справи у січні місяці. Зараз окупована ця частина, приморські міста, і це дуже нас лякає, окупація. Давайте подивимося, спитаємо інформаційне поле, попросимо інформаційне поле, будь ласка, підскажіть усім людям, які переживають за місто Генічеськ, яке знаходиться в окупації. Вже коли ж воно буде в окупації? Чи буде окупація, чи готується деокупація міста Генічеська? Будь ласка, підскажіть, люди переживають, люди питають, ми всі питаємо вас, дайте відповідь. Чи буде Генічеськ визволений? Як там будуть справи у січні місяці? Загальний прогноз, будь ласка, загальні підсказки. Да, воно вже підсказало. Да, ви в окупації, і вже будуть для того всі средства, про те, що вже будуть всі средства для того, щоб ви ушли від окупації. От показало вже воно. Уже підсказки. Генічеськ. У січні місяць ви повинні уйти. Зараз ми більше детальніше спитаємо. З 11 по 20, друга декада січня. Місто Генічеськ, Херсонська область. Які у вас будуть справи? Окупація, мечі, жезли, українські війська. Як справи у Генічеську з 11 січня по 20 січня 2023 року? Угу. Все йде до того, надії маються і роботи робляться для того, для визволення. Але ворог, ворожі війська, і ще дуже целеустремленно настроєні. Вони прямо будуть сопротивлятися і не будуть віддавати. В Генічеські люди страдають дуже матеріально, ресурсно. Зараз дуже страдають люди по ресурсам і матеріально. Те, що касається денег і ресурсів.
Скоро приїдуть з визволенням. Уже в путі. На Генічеськ уже собираються вас визволять. Понимаете, Генічеськ? Обратіть внимание, зверніть увагу, що це буде сонячне діло. Но єдина карта каже, що це буде не до 20 числа, не до 20 січня. Но уже ви ще поки сидите в депресіях і не знаєте, що вас жде. Но ви хочете миру на своїй рідній українській землі і так, як раніше було. Так, як це вернуться в ті времена, як раніше було, це називається ця карта. До 20-го є уже імпульс, є задумка, є плани, і це все буде дуже-дуже динамічно претворятися в життя. Давайте подивимося з 21 січня по 31 січня міста Генічеськ. Чи буде деокупація ЗСУ міста Генічеська, яке знаходиться в окупації? Трошки по срокам. Ми хочемо ну, по срокам, щоб ви нас зосередили інформаційне поле. Ну, з 21 по 31 січня Генічеськ, чи будуть ЗСУ деокупувати? Ще не вийде, ще вони не вспіють. До кінця січня ви будете знаходитися в такому підвішеному состоянии і в окупації. Робота робиться дуже велика, багато ще чого ждуть. Понимаєте? Дуже багато ждуть того, ну не можна ж так іти, понимаєте, непідготовленими. Ну, зачем создавати таку ситуацію, щоб неразумну ситуацію? Показують так, вони б уже і сьогодні прийшли. Ну, треба з розумом підійти до цього питання. Давайте ще подивимося, які у вас там основні події будуть з 10 по 21 січня. Місто Генічеськ. Які головні події будуть у вас? Так, якісь листівки, якісь закони, що касається вашого краю. А ви будете ужасатися. Ужасатися і в ужасі дивитися за оці письма, деньги, бумаги, документи. Вони хочуть щось вам по документам, по бумагам там вам сказати, що це все так хорошо, так класно, беріть і пользуйтеся. А ви будете, смотрите, якими глазами переляканими дивитися, думати: "Господи, що це таке?"
З 21 січня по 31 січня головні події в місті Генічеське. Підскажіть, будь ласка, інформаційне поле. З 21 по 31 січня Генічеськ. Сейчас буду рассказывать. Угу. На Генічеськ це земля ваша генічеська, поки іде в темних енергіях. Ну, що тут може бути світло, якщо ви зараз зима, рано темніє, і ще й ви в окупації. Будуть з 21 по 31 воєнні дії. І ви це будете, це вже буде відкрита інформація. Всі про це будуть знати. І Генічеськ теж. Зрозуміли? Ви вже будете щось знати. Після 20-го енергії, які будуть енергії з 11 січня по 20 січня місто Генічеськ. Що ви там ще будете святкувати? Хто буде святкувати? Ой, Боже мой. Щось якісь ще попадання. Ви будете знати о каких-то попаданнях кудись, і ви чогось будете радіти. Що це таке? Ви будете цьому абсурд. Будуть якісь попадання, взрывы десь. А ви будете раді. Ви щось таке узнаєте, що у вас будуть неймовірні емоції от того, що десь щось взрыв. Ви будете раді от того, що десь щось взірвалося, бабахнуло. І будете чувствовать необычайно хороші емоції. Отаке странно. Потім напишіть, будь ласка, мені, Генічеськ, як там у вас будуть справи, добре? З 21 січня по 31 січня місто Генічеськ, які будуть енергії? Гармонійний стан. Будете бояться, бачите? Ізоляція – це карта розбитого серця. Ви дуже будете бояться бойових действий. Угу. Ну і в то же время цей страх буде пов'язаний з емоційним польотом. Ви, наверное, будете, наверное, це буде визволення, і ви будете і боятися одновременно, і переживати, і розуміти, що ну без цього ніяк. Отакі справи, друзі. Отакі справи в нас, Генічеськ, рідненькі. Ви питали, ми з вами спитали інформацію на січень місяць, подекадно, друга, третя декада. Я вас всіх обіймаю. Хай буде мир на всій землі, хай буде мир у нашій рідній Україні, і щоб всі ми були щасливі, здорові, І щоб ми не переживали вже ні за що. Щоб у нас тільки були добрі, добрі, добрі діла, добрі думки, і щоб на землі був мир, любов, процвітання, злагода. Обнімаю усіх у вас. Бажаю нам миру всім. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. До побачення.